День художника з'явився в українському офіційному календарі порівняно недавно. Його відзначають щорічно у другу неділю жовтня з 1998 року. Пензлю українських майстрів належить безліч шедеврів, які стали частиною Золотого фонду світової культурної спадщини. В Бориспільському краєзнавчому музеї також проходило святкування. Цього дня увагу приділили юним майстрам та їхнім наставникам. Подивитись і оцінити роботи колег по пензлю прийшли і маститі hudozhniki, і маленькі майбутні майстри. Гості побачили роботи Ірини Гур'євої, Христини Шакули, Анастасії Головаш, Романа Кірпи, Михайла Волошина та інших майстрів. Найстарший художник Борисполя Леонід Шефер переконаний, кожна картина має свій особливий замисел.
Люблю все, і натюрморти, портрети, і пейзажі. Ну, особливе це таке буває, наприклад, для мене якийсь замисел є якийсь особливий. А стану малювати, може, воно так не вийде, вже не так особливе. Це ще не є заслуга. Заслуга художника, то є, якщо він щось таке придумав своє, що він його не бачить, а він у думках своїх представив якусь там картину або якусь жанрову якусь таку картину, і создав її, так? От, причому навіть без натури, без нічого создав, то є художник.
Певно, hudozhniki дуже полюбляють писати натюрморти, бо саме в цьому жанрі було виконано більшу частину представлених на виставці картин. Також було багато пейзажів, виконаних в реалістичній манері. Микола Чубатюк вважає, що кожна дитина народжується талановитою, але деякі наділені особливим даром.
То люба дитинка, яка приходить до заняття до мене, або взагалі в школу приходить на любе заняття, вона по натурі художник, тобто вона творець. Дітей талановитих дуже багато, вони всі талановиті. Ну, деяким Бог дає іскру, вони трошки, ну, не завжди Похожі на інших дітей. Це ті люди, які в майбутньому залишаються в історії, і нікуди ми з цим нічого ми з цим не зробимо.
Микола Чуботюк в своїй розповіді згадував і Тараса Шевченка.
Нас не буде, а вони залишаться. Бо нас такі, як ми, багато, а ці по одному, їх дуже мало. На 10 тисяч людей один, або такі на 100 тисяч людей один такий чоловік, там, наприклад. От, ну, не будемо називати там Тараса Григоровича, не будемо називати там інших людей, дуже мало таких людей, так?
Дійсно, одним з найвідоміших художників і літераторів України вважається Тарас Григорович Шевченко. Він створив серію своїх малюнків «Мальовнича Україна». На сьогодні існують такі найвідоміші його роботи, як портрет ученого Миколи Луніна, арешт Пугачова, пожежа в степу, декількох своїх автопортретів та інші. Аби привернути більшу увагу гостей до живопису, учні художніх гуртків показували майстер-клас. Показували, як легко та швидко можна намалювати натюрморт. Художниця Ірина Гур'єва розкрила нам деякі секрети створення малюнку.
Ну, для тих, хто перший раз малює, то взагалі це не дуже просто, як здається, взяти і намалювати натюрморт. Потрібно спочатку побудувати, розмістити правильно предмети для того, щоб композиція була. Спочатку я малюю тіні, ну а потім вже після того, як я зробила тіні і такий ескізний нарис, тоді я вже починаю малювати далі фарбами. Коли людина починає малювати, то вона зразу все розуміє і вже секретів ніяких немає.
Найменший учасник свята, шестирічний художник Микола, також не залишився без уваги відвідувачів. Він розповів про те, як до нього приходить натхнення.
Із 5 років учився малювати. Я вже почти навчився малювати. Потім я вже став краще малювати. Ну, мій брат, йому 15 років, він хорошо малює. Я теж хочу навчитися малювати і буду вчитися.
Викладач однієї з художніх майстерень Борисполя Олена Гур'єва хизувалась своїми учнями. Вона переконана, образотворче мистецтво кожному до снаги.
На сьогоднішній день це 11 класи, і ви можете побачити роботи творчі, як вони вже пишуть. Тобто з 5 по 11 клас, коли діти тематично займаються творчістю, то до 11 класу вони стають уже справжніми майстрами, справжні професіонали. У кожного є почерк, свій погляд, свої кольори, своя композиція. Дуже цікавий процес наблюдати, як вони вчаться.
Hudozhniki у всі віки прославляли Україну своїми роботами. Вони стали частиною золотого фонду світового образотворчого мистецтва. Тарас Шевченко, Ілля Рєпін, Іван Айвазовський – ці імена відомі всьому світу.